Доброго дня! Сьогодні поговоримо про офіційно затверджені мінімальні пенсії, які українці мають отримувати станом на серпень цього року. Ці цифри опубліковані на порталі Пенсійного фонду, і зараз саме час звірити свою виплату. Якщо ви отримуєте менше, це привід розібратися і вимагати перерахунок. Розберемося детально по вікових категоріях, по страховому стажу, по інвалідності для працюючих і непрацюючих пенсіонерів. Інформація буде корисна для всіх. Слухайте уважно і перевіряйте себе або своїх рідних. Мінімальні пенсії для 65-річних непрацюючих пенсіонерів. Отже, якщо вам 65 років або більше і ви не працюєте, то ваша мінімальна пенсія має бути не менше, ніж 3758 гривень. Але є умова: у вас має бути повний страховий стаж 35 років для чоловіків і 30 років для жінок. Зверніть увагу, що норми стажу поступово зростають. Імовірно, у майбутньому мінімальний стаж для жінок також буде підвищено, але поки що діють вище вказані цифри. Для тих, хто продовжує працювати після 65, тут ситуація складніша. Якщо людина працює, то держава виплачує їй мінімум 2361 гривню. Це навіть менше, ніж непрацюючим. І це виглядає досить нелогічно. Людина працює не від хорошого життя, а тому, що на пенсію фізично не прожити, особливо якщо мова йде про ліки, оплату комуналки чи навіть базову їжу. На жаль, закон зараз працює саме так. Лише після звільнення пенсія може бути підвищена до 3758 гривень. Абсурдно, згоден, але такі реалії. Пенсії для осіб віком від 70 до 80 років. Якщо вам від 70 до 80 років і ви маєте повний страховий стаж, знову ж 35-30 років для чоловіків і жінок, то ваша мінімальна пенсія повинна становити не менше ніж 3613 гривень. Ця категорія включає багато людей, які вийшли на пенсію за старими нормами стажу, наприклад, 25 років для чоловіків і 20 для жінок. Виникає питання, чому така дискримінація? Адже тоді були інші закони, інші умови. Але зараз фактом є те, що якщо вам за 70 і є повний стаж, пенсія має бути не нижче 3613. Пенсії для осіб з інвалідністю та молодших пенсіонерів. Окремо варто згадати людей з інвалідністю та пенсіонерів до 70 років. Якщо у вас перша група інвалідності або ви пенсіонер до 70 років з повним страховим стажем, то мінімальна виплата 3323 гривні. Це важливо, бо саме ця сума часто зустрічається в коментарях і викликає багато запитань, чи можна її якось підвищити.
У такому випадку мова йде про дотяжку до мінімальної пенсії. Мінімальні виплати для всіх інших пенсіонерів. Далі ще один важливий поріг. Якщо ви пенсіонер, не працюєте і не підпадаєте під жодну із вищенаведених категорій, то ваша мінімальна пенсія не може бути нижчою за 3038 гривень. Це нижній гарантований рівень для всіх, у кого пенсія оформлена як пенсія, а не як соціальна допомога. Доплати за вік і стаж. Є ще категорія людей, які досягли 70 років, але не мають повного стажу. Так от, вони також мають право на доплату, яка обчислюється пропорційно до їхнього наявного стажу. Наприклад, якщо повний стаж дає право на 3613 гривень, то при меншому стажі ця сума коригується відповідно до відсотка стажу. Виплати для людей 75+, 80+ років. Також є додаткові щомісячні компенсації для пенсіонерів старших за 70 років, якщо їхня пенсія менше 10 340 гривень 35 копійок. Для людей віком від 70 до 75 років доплата 300 гривень. Для людей 75-80 років 456 гривень, а для людей старших за 80 років 570 гривень. Тут є важливий нюанс. Ви не отримуєте повну суму, якщо вже отримували попередню доплату. Наприклад, коли вам виповнилося 75, вам замість 456 гривень дадуть лише різницю між 456 і 300, тобто 156 гривень. Так само з 80 років різниця між 570 і 456. І ще ці надбавки нараховуються пропорційно до кількості днів у місяці. Якщо ваш день народження не на початку місяця, наприклад, якщо вам виповнилося 70 20 числа, то за перші 20 днів доплату не дадуть, а за решту нарахують частково. Що робити, якщо платять менше? По-перше, перевірити свою пенсію. Порівняйте суму, яку ви отримуєте, з тим, який я озвучив. По-друге, якщо ви бачите розбіжність, дійте. На сайті пенсійного фонду є офіційна інформація, її можна роздрукувати або зберегти, щоб показати у відділенні Пенсійного фонду України. Запитайте, чому вам платять менше, ніж гарантує держава. І ще важливий момент. Дуже часто в нарахуваннях є помилки. Не врахували стаж, не врахували роботу у шкідливих умовах, не врахували індексацію. Тому, якщо у вас є підозри, що пенсію вам нарахували неправильно, обов'язково зробіть аудит пенсії або зверніться до фахівця.
Підсумок. Зараз як ніколи важливо знати свої права, знати, скільки ви маєте отримувати згідно закону, знати, коли й до кого звертатися, і знати, що мовчати – це не вихід. Якщо вам платять менше, ви маєте повне право це оскаржити. А ми й надалі будемо інформувати, ділитися новинами та пояснювати все доступною мовою. Щиро вам дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Діліться даним відео у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Бережіть себе, будь ласка.